Мільйони котів. Давним-давно жили-були дід та бабуся. Жили вони в гарненькому, чистенькому будиночку, навколо якого всюди росли квіти. Ось тільки вони не були щасливими, адже були дуже самотні. «Якби в мене була кішка», – сказала бабуся. «Кішка?» – перепитав дідусь. «Так, мила, маленька, пухнастенька кішечка». «Я принесу тобі кішку, моя люба», – відповів дідусь. І він вирушив у подорож у пошуках кішки. Він забирався на сонячні пагорби, йшов холодними рівнинами. Він мандрував довгий-довгий час і нарешті прийшов до гірки, яка вся була вкрита кішками. Коти тут, коти там, коти та кошенята, скрізь сотні котів, тисячі котів, мільйони, мільярди, трильйони котів. О! – вигукнув старий радісно. Тепер я можу вибрати найкращу кішку і забрати її додому. Він обрав одну. Вона була біла. Але як тільки старий зібрався йти, він побачив іншу, чорну кішечку з білим, і вона здалася йому такою ж красивою, як і перша, тому взяв її теж. Але потім дідусь побачив пухнастого сірого кошеня, яке було не менш гарненьким, ніж перші дві кішечки. Він забрав і його. А за поворотом йому зустрівся кіт, якого просто не можна було не взяти. А потім ще один, коричневий з рудими смужками, схожий на тигриня. «Я просто мушу забрати його», – вигукнув старий. А після цього поряд він знайшов кошеня чорненьке і дуже гарне. «Буде шкода залишити його», – подумав дідусь і взяв його з собою. І щоразу так виходило, що коли старий оглядався, він бачив ще одну гарну кішку, яка була така мила, що не можна було її залишити. Дідусь навіть не зрозумів, але вийшло так, що він забрав усіх котів. І тепер він повертався через холодні долини та сонячні пагорби, щоб показати бабусі всіх своїх прекрасних котів.
Було дуже цікаво бачити ці сотні і тисячі, і мільйони, і мільярди, і трильйони кішок, які йшли за ним. Вони підійшли до ставка. Мяу-мяу, ми хочемо пити, закричали сотні котів, і тисячі котів, і мільйони котів, і мільярди котів, і трильйони котів. Тут достатньо води, сказав дідусь. Кожна кішка зробила по ковтку, і ставка не стало. Мяу-мяу, тепер ми хочемо їсти, сказали сотні котів, і тисячі котів, і мільйони котів, і мільярди котів, і трильйони котів. На пагорбах дуже багато трави, сказав дідусь. Кожна кішка трохи поїла, і нічого не лишилося. Коли бабуся побачила всю цю ходу котів, вона закричала: «Мій любий, що ти робиш? Я просила одного маленького кошеня. І що я бачу? Коти тут, коти там, коти та кошенята, скрізь сотні котів, тисячі котів, мільйони, мільярди, трильйони котів. Ми ж не зможемо прогодувати їх усіх, сказала бабуся. Вони просто залишать нас без дому. Я не подумав про це, сказав дідусь. Що ж ми робитимемо? Бабуся замислилася на хвилинку і відповіла. Я придумала. Нехай коти самі вирішать, який з них залишиться у нас. Добре, погодився дідусь і звернувся до котів. Який з вас найкрасивіший? Я. Я. Ні, я. Ні, я найкрасивіша, я. Ні, я, я, я. Закричали сотні і тисячі, і мільйони, і мільярди, і трильйони голосів, тому що кожна кішка вважала себе найкрасивішою. І вони почали битися. Вони билися, дряпали і кусали один одного, і влаштували такий страшний шум, що дідусь і бабуся втекли до свого дому якнайшвидше. Їм не сподобалося таке з'ясування стосунків. Але через деякий час шум стих. Дідусь із бабусею визирнули у вікно подивитися, що ж сталося. Вони не побачили жодної кішки.
Я думаю, вони мали з'їсти один одного, сказала старенька. Це так погано. Подивися, сказав дідусь. Під лавкою у високій траві сиділо маленьке слабеньке кошеня. Дідусь із бабусею вийшли з дому і забрали його. Він був дуже худий і нещасний. Бідолашне маленьке кошеня, сказала бабуся. Дороге маленьке кошеня, сказав дідусь. Як вийшло, що тебе не з'їли всі ці сотні і тисячі, і мільйони, і мільярди, і трильйони котів? Просто я дуже домашнє маленьке кошеня, відповіло воно. І тому, коли ви запитали, хто найкрасивіший, я нічого не відповів. Ніхто не звернув на мене уваги. Вони взяли кошеня до будинку. Бабуся викупала його в теплій воді і розчісувала доти, доки вовна його не стала м'якою і блискучою. Незабаром кошеня виросло красивим і вгодованим. Щодня йому давали вдосталь молока, і тепер він став найкрасивішим котом, сказала бабуся. А дідусь додав: Так, він найкрасивіший кіт у всьому світі. Я знаю це, тому що я бачив сотні котів, тисячі котів, мільйони котів, мільярди котів, трильйони котів, і жоден з них не був таким гарним, як наш.